Майже два роки росіяни не підтверджували, що він у полоні. Жителька Запоріжжя Наталія Дудко розповідає, її син Руслан Береговенко долучився до лав сто десятої бригади ТРО у березні дві тисячі двадцять другого, а вже за місяць жінці прийшла звістка – її син зник безвісти.
Я пішла в воєнкомат на, на другий день і почали мені спра... ну, это, написали заявлення, все, ну, все оформила і пішла. Пішла, вони сказали, ми отошлем на, на воєнну часть це заявлення, все, і вам повинні виплачувати гроші, повинні якась допомога бути. Це я кажу, та яка допомога, ви мені верніть його.
Лише у вересні дві тисячі двадцять другого жінка дізналась, що її син у полоні. Про це їй розповів звільнений цивільний, який був разом із Русланом в одній камері бердянського слідчого ізолятору.
Ну, це я, я не пам'ятаю, як я залізла.
Наталія каже, загалом за три роки сина утримували у чотирьох різних колоніях.
З Бердянська їх перевезли в Горлівку, в двадцять четвертому їх з Горлівки в Донецьку область перевезли, в двадцять четвертому в июні місяці двадцятого. Перед Новим роком п'ятсот один чоловік увезли в Росію. Його теж перевезли в Оренбурзьку область.
Весь цей час жінка регулярно зверталась до ес бе у, координаційного штабу та військової частини, де служив її син, аби дізнатись бодай якусь інформацію про його стан та місце перебування. А незадовго до обміну Наталії наснилося, що Руслан повернувся додому. Тож, коли дев'ятнадцятого березня їй подзвонили з координаційного штабу, каже, одразу зрозуміла – сина обміняли.
Я кричу: Руслана обміняли! І плакать почала, і кричать: ура, моего синочку обміняли! Це я не знаю, я не, не можу передати, що це було, я не знаю. І сльози ручьем, і кричу, і, і пищу, і сама думаю, господи, ну зараз я вже розумію, що це шок був якийсь, ну такий непонятний. Ось, ну, в общем, я, я півдня така була.
Поки що погано, але я щасливий, що повернувся додому.
Руслане, можна дивитися в очі, можна руки прибрати ззаду, все нормально.
Дя, дя, дякую. Вибачте, це звичка, рабська звичка, бо три роки все-таки нас муштрували, ганяли, били, знущалися.
Зараз Руслан проходить обстеження та потребує лікування, розповідає Наталія.
Варикоз і зуби треба лічити. Це йому в перший день сказали. Але ж йому дуже плохо. Вчора Позавчора він сказав, що я не міг сахара в чай накидати, розсипалося, все тряслося. Руки дуже трясуться, каже.
Нині Наталя телефоном спілкується з сином щодня та планує найближчим часом до нього приїхати і нарешті обійняти. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.